Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо ніжну ароматну запіканку з цвітної капусти, страву, яка підкорює з першого шматочка. Вона легка, корисна і водночас дуже ситна, а головне, готується просто, без метушні і з доступних продуктів. Спочатку беремо цвітну капусту і розділяємо її на суцвіття. Потім відварюємо у підсоленій воді до м'якості, але не переварюємо, щоб суцвіття залишилися цілими і тримали форму. Далі відкидаємо капусту на друшляк і даємо трохи стекти воді. Паралельно готуємо соус бешамель. У сковорідці розтоплюємо шматочок вершкового масла, додаємо 2 столові ложки борошна і постійно помішуємо лопаткою. Потім поступово вливаємо молоко, продовжуючи помішувати. Доводимо суміш до кипіння. Соус має загуснути і стати однорідним і ніжним. Для аромату я додаю не мускатний горіх, а сушений чесник і трохи чорного перцю. Виходить дуже смачно. Посоліть соус за смаком і дайте ще йому хвилинку-дві покипіти, щоб він став густішим. Тепер у форму для запікання викладаємо спочатку відварену капусту, а далі заливаємо все гарячим соусом бешамель, щоб він гарно обволік кожне суцвіття. І в кінці щедро посипаємо все натертою моцарелою. Вона дає ту саму золотисту тягучу скоринку, від якої неможливо відірватися. Запікаємо страву у духовці при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин, доки верх стане рум'яним і аромат наповнить всю кухню. Запіканка виходить неймовірно ніжною, з вершковим смаком і легким чесниковим ароматом. Ідеальний варіант як для сімейного обіду, так і для легкої вечері. Спробуйте приготувати, і ви точно закохаєтесь у цей простий, але такий смачний рецепт. СМАЧНОГО!